Так. О, я вже приїхав. О, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. Так, як ви бачите, я приїхав на одну з військових баз. Ну як військових баз? Зараз тут у них дуже небезпечно. Начебто десь ось тут мав би бути вхід. Ну мені сказали принаймні так. Ось, бачу, начебто е, мішки з піском. Чи щось типу того. Так, ось бачу там військових. Так. Тихо, тихо, я свій, я свій. Це свій заходить. Так, свій, свій. Тихо, обережно. Я прийшов, доброго дня. Де ваш капітан?
Доброго дня, це ти Sonic сто сорок дев'ять.
Так, так, це я, Sonic сто сорок дев'ять, я вже прибув.
Так, добре, капітан за цими дверима, можеш піти з ним поговорити.
Добре, ага, так. Так, доброго дня, пане капітан. Я вже приїхав, як ви, ну, можливо, вас попередили.
А так добре, що ти приїхав, в нас тут проблемки, ми тримаємося, але ворог все одно атакує, це дуже важлива позиція для нас, тому що ворог не може спокійно перейти через річку, а де інші, ну ще підмога.
О, ні, я поки що без підмоги. Так, вони приїдуть трішки пізніше. Я перший поїхав, типу, на розвідку, як тут, бо ми з вами на трішки втратили зв'язок. Ось мене і прислали.
А ну тоді добре нам, якщо тобі щось буде потрібно, можеш брати в скрині.
Так, зрозуміло. Так, в мене є спорядження.
Тоді добре, але якщо чогось немає, бери в скрині.
Ага, якщо в мене його немає, можу взяти в скрині. То я гляну, що тут є, так?
Так, звісно.
Добре. Ого! Друзі, просто подивіться. Купу зброї, аптечки. До речі, у мене немає аптечки. Е, так, сер, яка наша місія?
Нам потрібно знищити базу ворога, все інше можеш спитати у солдат.
Добре. Так, він... Так, все, з капітаном я поговорив. Так, що тут, хлопці? Я, якщо що, вже прибув. Так, це я. Угу. Мене відіслали. Можливо, ви вже чули про це, можливо, ще ні. Е, капітан сказав, що ми повинні підірвати якийсь об'єкт ворога, так?
Так, це його база по той бік річки, нам потрібен план, але не можна всім покидати нашу базу, її нам точно не можна втрачати. Ворог часто нас обстрілює, якби не ця річка, нас би давно захопили б, його треба відволікти та підірвати їхню базу.
Зрозуміло. А, а коли ми її саме будемо підривати?
Не знаю, чим швидше, тим краще, але це дуже ризиковано, бо в них більше військ, ніж у нас на цій базі. Добре, що ти приїхав, як з'явиться план, кажи.
Добре. Ага, значить так, друзі. Вони нам ось що сказали, що Ми е, підемо підривати якийсь там об'єкт ворога лише тоді, коли ми. Ну, коли, типу, можливо, ворог десь на трішки відійде. Так, десь тоді, приблизно так. Коли ворог на трішки відійде звідси, ось тоді ми і почнемо його підривати. Ну, бо так, звісно, ворог нас може легко впіймати і типу того, а тоді він нас не знайде, бо ворог піде на якусь місію, тому ми його, можливо, спробуємо якось відволікти. Так, зараз ми тут приляжемо. Так, що тут у нас? Ага, приляжемо. Давайте ну. Хопа, ось сюди. Так, так, давайте ну. Друзі, подивимося, що там і де є. Ну, начебто поки що ворогів звідси ніяких не видно. Так, наскільки я дивлюся, так. Угу. Ворога звідси не видно. Вони кажуть, що їхня база десь за тим лісом. Значить так, хлопці, в мене є план. Дивіться. Так, скільки в нас тут всього є солдат? Так, поки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, значить так. вісім, дев'ять, десять, ну, начебто так. Ну, десь приблизно. Так, стоп. Ну, коротше, так, у нас десь є приблизно десять солдат. Ага, тобто ми можемо... Двоє будуть охороняти капітана. Ну, добре, троє охороняють капітана. Далі залишаються семеро. Так, тоді у мене є варіант. Ех, дуже небезпечне завдання. Деякі солдати підуть відволікати. Значить так, хлопці, дивіться. В мене є план. Зараз ми всі збираємося біля капітана. Так, двоє залишаться тут на варті. Добре.
Добре.
Значить так, нас усіх є тринадцять людей. Так, в мене є варіанти, як піти до ворога. Якщо хай хоча б двоє залишаються там на базі, значить так. І двоє охороняють капітана. Е, і ще плюс сам капітан, це вже мінус п'ятеро людей. В нас залишається вісім людей. Значить так, тоді в мене є варіант. Друзі, добре, тоді тако. У нас є вісім людей. Давайте тоді, значить, шестеро ідуть, обходять. Ну, хоча ні, давайте п'ятеро. Ідуть в обхід і відволікають ворога стрільбою. Значить так, п'ятеро підуть зліва, стріляти по ворогу, трішки далі його обстрілювати, щоб ворог перекинув туди свої війська і по можливості вийдіть звідти цілими та живими. Інші троє, ну, тобто я ще з двома солдатами, тим часом підірвемо їхню базу. І ви тоді, коли ми підірвемо базу, потихеньку відступайте, але дивіться, щоб за вами не було хвоста. Ясно?
Добре. Все, можемо йти на місію. Добре. Ходіть, збирайтеся. Я тим часом теж зараз візьму те, що мені потрібно. Так, що тут в мене? Гранати є, камера є. Якщо щось так. Звісно, мені знадобиться. Так, сюди і сюди. Це чотири. Візьмемо його, ну, хоча б давайте тако п'ять це чотири штучок. Добре, візьмемо запальничку. Так, добре, це чотири. Сюди, ми його сюди складемо. Ой. Тобто давайте так, та запальничка. Ні, ну хай так буде добре. Угу. Що ще? Аптечку. Аптечку мені теж потрібно. Давайте я візьму три аптечки. Якщо нас піде троє, то я можу дати іншим аптечки. Добре, аптечки я теж взяв. Е, ну, і думаю, патронів скільки там у мене є. дев'ять магазинів мені, думаю, вистачить, в принципі. Так, це скайлом, це я не буду брати. Воно в мене є. І, в принципі, думаю, більш-менш. Ага, п'ять гранат. Так, думаю, я більш-менш вже зібрався. Так, можна буде виходити. Так, добре. Значить так, друзі, в принципі, думаю, вже можна виходити. Солдати пішли, їх відволікати. Так, ходіть, хлопці. Так, вони пішли зліва, тобто вони їх десь... Так, я бачу начебто. <clears throat> Кажуть, що там нібито колись, можливо, було якесь чи міні-поселення, чи щось типу того. І його захопили ці ворожі війська. То зараз вони там знаходяться. Начебто там взагалі, кажуть, зараз не залишилося охорони. Ну, тому що вона вся зайнята. Залишилась, типу, охорона, але вони розділилися на дві... Ух ти, заяць, я вже злякався, думав, що це хтось з них. Розділилися на дві групи, та з двох боків їх почали штурмувати, тому тут людей взагалі не залишилося. Абсолютно всі пішли. Так, що тут у нас? Один, два, три, чотири будівлі. Ого. О, мені здається, я навіть малувато це чотири взяв. Так, друзі, давайте ми замінуємо перше наше це чотири. Так, та підриваємо. Ого, так, добре, непогано, непогано підірвали. Так, оце виглядає ніби якась більш-менш головна будівля. Е, тому давайте ми ось цю будівлю ай, зараз хова замінуємо та підірвемо, друзі. Так, відходимо, відходимо, солдати, від неї. Відходимо, хлопці. І давайте ось так. Так, там є якась скриня, бачу. Так, друзі, давайте ну, ми зараз туди ще закинемо. І ще одну вибухівочку. Так, давайте, друзі. Як, типу, якщо ворог сюди повернеться, надіюсь, тут більше нічого не буде. Ой-ой-ой-ой. Так, добре. Непогано ми їх тут підірвали. Але цього недостатньо. Цього досить, друзі, навіть недостатньо. Так, давайте. Що я тут зараз поставлю камеру. Так, ставимо камеру. О, яка в мене прикольна штучка. Так, друзі, не хвилюємося. У мене є план Б, як то кажуть. Так, план Б у мене є. План Б називається «Гори тут усе».
Бо мені подобається, як воно горить. Ось це і є мій план Б. Якщо ми його спалимо, вони сюди точно не повернуться. І тоді ми повністю зможемо атакувати з нашої бази. Надіюсь, солдати там виживуть. Так, на, наша така ціль. Просто це взяти, спалити. О, тут ще й вовна. Так, таке собі місце вони, звісно, ой, знайшли. Для того, щоб... Так, добре. Головне, щоб зараз воно сюди не перескочило. Так, друзі, давайте. Хопа, давайте, ну. Сюди, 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 давайте. Все, вогонь поширюється, вогонь поширюється. Так, надіюсь, воно буде далі непогано так горіти. Добре, друзі. Ось, ви подивіться, як все тут палає. Гарно, скажіть. Так, хоча мені чомусь здається, що ворог уже починає якби помічати, що щось тут все-таки вже не так. Ну, можливо, це не так, але мені чомусь так здається, що ворог уже міг помітити, що тут щось, щось трішки палає. Так, ну це взагалі мега закинута будівля. Так, тут у нас... Е, так, ну тут у нас... Ага, якісь непотрібні штучки. Так, добре, добре, значить так, тут у нас будівля повністю закинута. Значить так, що воно тут? Начебто непогано так горить. Ну, дійсно. Давайте ще ось сюди, ось сюди трішки. Сюди, ну дивіться, горить. Подивіться, друзі, дійсно, реально горить. Ось так, все. Ну, так, начебто вони більш сюди точно не повернуться. О, і давайте ми навіть їм ось цю цеглу тут просто, друзі, ось так от розламаємо, щоб, ну, повністю це взагалі не було придатне для життя, ось просто тут. Щоб навіть якщо вони сюди повернулися і захотіли щось тут відремонтувати, ну просто в них нічого не було. Щоб на них могли напасти з усіх боків. Бо цей ворог тут дуже добре укріпився. І сидів тут, сильно нам заважав. Ну ось тепер будуть знати, як з нами воювати. Все, ось, ось все. Просто готово. Так, ну, начебто все. Е, думаю, нам пора звідси вже ушиватися. А то скоро сюди повернуться їхні війська. І боюся, що тоді вже... Хоча так, тут якщо щось річка, то річка це все діло може зупинити. Тому давайте, щоб уже остаточно сюди, сюди, хай попанікують. Все, хай уже тут попанікують собі спокійно. Щоб уже в них точно все горіло. Все, маскування в них немає. Ліс там трішки зараз підгорить. О, як на їх буде добре дивитися. А вогонь він згасне, так. Вогонь довго тут горіти не буде, тут річка. Тому на нашу сторону він не перейде, а там, якщо ворог загасить. Ну, тому так, ми можемо не хвилюватися. Так, привіт, ми повернулися з позицій. А ті солдати ще ні, так. Стоп, ви чуєте ці звуки? Що? Що? Поліція? О, стоп, а де ви тут всі взялися?
Де там ворог, ми вже тут, там ззаду ще декілька патрулів їдуть і військові скоро будуть.
О, та ворог там.
Як ми його будемо штурмувати, там, напевно, добрий захист.
А, не хвилюйтеся, будівель у них вже немає. Бачите, там вогонь. Ось будівель у них вже немає. Так, зараз вже можете вирушати. О, військові теж повернулися, то що там?
Ми відволікли їх і без втрат, лише поранення руки, а так як вони вогонь побачили, відразу побігли.
А, ну то що, зараз ідемо е, атакувати ворога.
Так.
Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну, а ми вже на цьому, думаю, можемо закінчувати. Так, зараз ми вночі підемо захоплювати того ворога. Ну, якось він уже там, думаю, догрався, оборони в нього все одно немає. Ми їм там влаштували таке невеличке фаєр-шоу. Я ж казав, вогонь згасне. М, згас, майже згас, там ще трішки. Нічого, зараз все там згасне. І ми їх підемо штурмувати. Поліції тут, так бачу, багатенько приїхало. О, ну, я ж казав, підмога буде. Так, всім пока-пока.